Доброго дня, мої любі малята! Ви мене впізнали? Так, я сніговичок. І прийшов я до вас не просто так. Зараз зима, коли випадає сніжок, можна зліпити сніговичка. І я хочу з вами трішки погратися. Зараз нам треба допомогти сніговичкам підібрати капелюшки. Який гудзик у них, такий і капелюх. Якого кольору у цього сніговичка гудзик? Так, синій. А в цього жовтий, зелений, червоний. Ось такі гарні вийшли сніговички. Давайте пограємо ще в одну гру «Склади ялинку». А ялинку ми будемо збирати із трикутників зеленого кольору. У нас є три зелених трикутника. Один маленький, другий середній, третій великий. Починаємо. Давайте, малята, відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Подивіться, подивіться всі ліворуч у цей час. Два пінгвіни вже танцюють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскоче хвостик сніг. Ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху!
Малята, у мене є іще одна гра, яка називається «Де сховалась сніжинка?». Давайте відшукаємо сніжинку і скажемо, де вона літає. Вгорі.
Внизу. За ялинкою. На санчатах. Під ялинкою. В долонях. Діти, ви були молодці. Ви добре попрацювали. До побачення, до зустрічі!